Що там всередині? Дивіться, скільки соку. І це, щоб ви розуміли, завдяки соляному розчину. Ви коли-небудь бачили таку соковиту буженину? Ну, я сумніваюсь. Подивіться. <laughs> Оце вам, оце так. Оце соковитість. Соковитість в цьому відео зашкалює. Неймовірно. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами приготуємо найсоковитішу та найсмачнішу буженину з двома соусами. Якщо ви готові, з вас невеличкий лайк бонусом, ну а ми починаємо. Перед початком приготування завжди є дуже важливий момент. Нам треба покласти м'ясо в соляний розчин шестивідсотковий, це шістдесят грамів солі на літр води, для того, щоб зробити м'ясо соковитим. І плюс соляний розчин ще дає смак. Я не додаю в цей розчин ніяких спецій, хоча можна імпровізувати, додавати туди різні спеції, лавровий лист, духмяний перець і всі спеції на ваш смак. Я ж полюбляю засолювати так, а потім уже спеціями, спеції додавати вже на сам продукт. Я підготувався, м'ясо вже готове, у мене ось такі дві невеличких свинячих шиї. Тепер нам треба просто злити ось цю всю воду. Промивати не потрібно. Шию перекладуємо відразу на паперовий рушник та просушуємо її. Як правильно вибрати шию для шашлику, для буженини, для запікання, для маринування? Тобто, як правильно вибрати шию? Шия має, ну, мені так взагалі пощастило, що в мене е, то лі, я не знаю, молода свинина, то лі шия така максимально ніжненька попалась, але тут з двох сторін вона однакова. От тут м'якенька і тут м'якенька, але все рівно шия свиняча, вона от в основному, бачите, йде від широкого до вузького. І ось оця вузька частина, вона завжди, ну дивіться, бачите, тут мені більше сили, і тепер дивіться сюди. Бачите, проштрикується. Тобто завжди товща частина е, ніжніша, ніж оця е, вужча частина. І коли ви приходите е, на базар, наприклад, чи там в магазин, завжди просіть, щоб вам шию відрізали саме з цієї товщої частини, бо вона максимально м'якенька. Завжди в ресторані, коли я працював, поставщики, чи там закупщики, коли трошки десь проспали, приїжджають на базар, а їм дають отакі шиї. Вони ж не розбираються, що їм там дають. Їм дали отакі тонкі частини, вони в ресторан привозять, а шефи потім починають сваритися, кажуть, що ти мені оце за фігню попривозив. А вони кажуть, ну що, ну що, ну шия і шия. А всі такі, хто знають, раненько приїхали, повідрізали та й все. Тому будете також знати. Злегка підзачистимо м'ясо, все, що не, не подобається, лишні жирочки, лишні волокна, такі негарні частинки. Все можемо з вами підрізати.
Відразу зробимо ось такі отвори. Я думаю, ви вже здогадались, на що вони потрібні. Це для часничку. Помили дощечку, ножик і тепер підготуємо часничок. Нам треба його різанути такими плюс-мінус однаковими шматочками для шпигування. По спеціям, як завжди, ви знаєте, дрібка любові, мої авторські натуральні суміші спецій. Склад залишу в описі для того, щоб вам не затрачувати час. Подивіться, більше десяти спецій підібраних, тому що спеції формують смак і це дуже важливо. Тому спеції ми відразу засипаємо сюди в м'ясо. Не шкодуємо, бачите, відразу краще взяти більший відсік. В спеціях тут немає солі, тому можна їх сипати більше. Обов'язково додаємо олію для того, щоб з'єднати спеції з нашим продуктом. Це дуже важливо. Робимо м'ясу масаж. Спеції мають зайти в кожен продукт. Оці дірочки, які ми робили, також пройдіться. Повірте, воно того вартує. Смак формується в таких от деталях, ніби комусь і неважливих, але якщо спеції зайдуть всередину, це зробить ще краще. І ви будете в шоці від результату. Так, перший шматочок є, і те ж саме робимо з іншим шматком. І чесник. М'ясо ми з вами підготували. Тепер залишаємо його на годинку, хай воно там все гарненько промаринується і дійде до потрібної нам консистенції. Я, до речі, не підсалював, тому що соляний розчин, він таким чином іще і підсолює продукт, ну це логічно. Тому дивіться по своєму смаку. Плюс ми ще будемо готувати соус, і плюс ми ще будемо готувати зверху глейс. Тому майте на увазі.
шістдесят друга окрема розвідрота дякує Андрію Клюсу та його аудиторії.
У зборі коштів на Mitsubishi Pajero.
Допомогу в зборі на квадрокоптер Mavic три T.
Думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. Наші захисники дякують нам, а я дякую вам за те, що ви допомагаєте мені закривати всі актуальні потреби та збори. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за ку ар кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня дві, п'ять, десять важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Соус, я не знаю, назвемо його а-ля барбекю. Мені він дуже подобається, він підходить до всіх видів м'яса, до шашлику, до буженини, до курки, до індички, до яловичини, до качки. Ну і, коротше, до багато до чого він підходить. Що тут у нас є? По-перше, це цілий апельсин. Нам потрібен сік, цедра, мед, кетчуп, І сіль вуджена, і до бограча спеція. Чому вона, зараз поясню. Тому що тут є дуже багато різних паприк. Багато. Раз, два, п'ять чи шість різних видів, плюс невеличка гостринка. Якщо у вас немає моєї чудової спеції, ви в описі можете почитати, дивитись, там, вибрати спеції, які вам подобаються, або взяти просто вуджену копчену паприку і собі додати. Тобто тут я хочу дати нотку копченості. Розумієте? Взагалі можна сюди ще додати а, соус Ворчестер. Якщо ви знаєте, що це за соус, його треба буквально трішечки, він дає таку нотку копченості. Рідкий дим не раджу додавати, це хімоза, не потрібно. В ідеалі також цей соус готувати на вогні або на грилі, я пам'ятаєте, там на природі якось готував. І копчена, вуджена сіль також дасть цю нотку. Тобто ми зробимо такий а-ля ефект е, природи. Хоча на вулиці, як ви бачите, е, такий сніжок в квітні місяці, але нас то е, не дуже сильно е, розчаровує. Апельсин помили і натираємо з одного апельсинчику сюди цедру. Нам потрібна тільки оця така помаранчева частина, біла не потрібна, бо вона гірчить. Всі розкладки, як завжди, залишу вам в описі під відео, тому не полінуйтесь, зайдіть перед тим, як писати, що ти не написав розкладку, як мені <laughs> робити е, цю страву. Сік апельсину роздавили. І отак через руку вичавлюємо сюди, для того, щоб не потрапили кісточки. Сюди також додаємо мед, для того, щоб збалансувати солодкість, спецію до бограча. По смаку, дивіться, скільки вам більше подобається, солі тут нема, нагадую, і вуджену сіль. До кипіння довели. Я ще хочу пару хвилинок його отак от поварити і буду відставляти. Соус готовий. Він зараз ще охолоне і, звичайно ж, трошки підгустіє. Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і, звичайно, поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. Духовку розігріли на сто вісімдесят градусів. Давайте тепер нашу буженину покладемо у фольгу. Замотуємо з усіх сторін щільненько. Далі в розігріту сто вісімдесят градусів духовку на годину. Приготуємо глейс. Для цього нам треба з'єднати мед, гірчицю, звичайну солодку таку американську, не гостру, соєвий соус, олія. Це для того, щоб потім на буженинки дати таку гарну, золотисту, е, сим, симпатичну чи смачну шкориночку. Тому давайте це все з'єднаємо.
Мед та олію в самому кінці дивимось по консистенції. Додаємо потрошку. Пам'ятаємо, що глейс не має бути ні густий, ні рідкий. Він має триматися на поверхні. Така консистенція, бачите, буде те, що потрібно. Все, чекаємо, поки м'ясо запечеться. Пройшла година, м'ясо вже готове, сік тече з нього прозорий. Тепер нам треба лише буквально десять хвилинок, двісті двадцять градусів дати шкориночку. Так, змащуємо всюди. Колір мені подобається, десять хвилинок двісті двадцять, те, що потрібно. Тепер важливий момент. Оцей сік, бачите, що залишився. Ми його ні в якому разі не виливаємо, зараз ми його уваримо і зробимо ще один соус на подачу. А м'ясу даємо хвилин десять-п'ятнадцять відпочити і будемо нарізати. Отримали ось такий соус деміглас. Ну що, давайте подивимося, як там у нас соковитість, що там всередині. Вам видно взагалі? <laughs> Ви взагалі тут щось бачите? Дивіться, скільки соку. І це, щоб ви розуміли, завдяки соляному розчину. Ви коли-небудь бачили таку соковиту буженину? Ну, я сумніваюсь. Різанемо пару слайсів. Боже, подивіться. Оце вам, оце так. Оце соковитість. Соковитість в цьому відео зашкалює. Продегустуємо. Давайте візьмемо уявного демігласа. М. І барбекю. Неймовірно. Обов'язково приготуйте цей рецепт буженини, я впевнений, він вам сподобається. В коментарях напишіть, як вам, я буду чекати. Ось тут залишу вам відео. Також рецепти знімаю для вас, тому, будь ласка, дивіться. Ну а я вас всіх обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, Папа.